Тестуємо новиночки від Глембі. По якості їхні продукти завжди десять з десяти, але пакування мені взагалі не подобається. Я взяла на затест плампер та якусь штучку, якщо чесно, я навіть до кінця ще не розібралася, що воно таке, але більш за все, що це просто якийсь блиск, суфле для губ. Та ж сама історія з пакуванням і тут. Желе, все прикольно, але це наче дитяче. Баночку зробити зробили, але як його наносить, ну, як би ніхто про це не подумав. Ой, вибачаюсь, зря биканула. Маємо тут аплікатор. Ой, знаєте, чим пахне? Дитячим сиропом від кашлю. Дуже масляно-кремова. Я спеціально на губи нанесу без жодного олівчика, щоб ви побачили, як виглядає цей продукт в моно. Якість продукту не те, що на десять з десяти, на п'ятнадцять з десяти, але пакування. Ну, це справді дуже гарненько. Я вже нічого не казатиму про пакування, я просто покажу. Взагалі я люблю плампери, які йдуть з ментолом, а не з перцем. Тому це, напевно, мій єдиний плампер, який з перцем. Вау, це дуже гарно. Боже, це розкішно. Ой, уже пече.